Купити продукти, поприбирати вдома та підтримати добрим словом. Так соціальні працівники Товариства Червоного Хреста відгукуються про нову послугу, що надають літнім людям. У Лозівській громаді організація запустила та реалізує свій проєкт «Догляд вдома».
На цей час е, на підлеглій нам е, нашій організації території працює е, десять соціальних працівників, які доглядають сорок два чоловіки подопічних. А саме в Лозівській територіальній громаді двадцять два чоловіка. Дівчата приділяють увагу самотнім або умовно самотнім людям з інвалідністю, або які за станом здоров'я не можуть піклуватися про себе. Наші підопічні щомісяця отримують гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування та засобів гігієни.
Пані Оксана – одна з соціальних працівниць Товариства Червоного Хреста. Вона опікується літніми людьми в Орільці, допомагає їм впоратись з хатньою роботою за програмою товариства.
Насправді все дуже просто. Я своїм підопічним оказую фізичну допомогу, ну як то прибирання, ну це не головне. Головне – це психологічна підтримка. Вислухати людину, ну, можливо, дати слушну пораду якусь, а можливо, вони мені, тому що в них життєвий досвід більший, вони дадуть.
Волонтери діляться, ця справа стала покликом душі.
И мне нравится работать с людьми, с бабушками, с дедушками. У меня бабушка и дедушка один. Ну вот, помогать людям всегда хотелось, вот как раз <laughs> я попала в эту, так сказать, сферу. Помогаю людям.
У мене там дві бабулечки вже під дев'яносто год, от, двоє сліпих дідулечок. Наскільки от, коли заходиш, вони: "Сонечко моє, що б я без тебе делала?" Это, ну, просто до такой степени от радостно. Я не опікуюсь ними. У мене таке впечатление, що я усиновила вот этих шесть чоловік.
Працівниці отримують зворотній зв'язок від своїх підопічних. Літні люди дякують своїм помічницям.
Девочки, спасибо, я благодарна и сестре, которая нас обслуживает, и дай Бог вам здоровьечка, и всего самого лучшего. Мы благодарны, и еще немножко подержимся и поживем.
Керівниця напрямку запевнила, на досягнутому не збираються зупинятись та будуть збільшувати обсяг послуг та кількість людей, яким можуть допомогти.
З січня двадцять третього року плануємо збільшити кількість працівників напрямку та допомагати людям, які дійсно цього потребують. Якщо ви за віком та станом здоров'я не можете піклуватися про себе і залишились без сторонньої допомоги, можете залишити заявку по телефону гарячої лінії, яка буде вказана пізніше. Ми обов'язково з вами зв'яжемося та закріпимо соціального працівника. Ми працюємо на благо нашої громади.
Єгор Коростельов, Максим Сабєльніков. Новини Т Р К Лозова.